Чуєш, хоч ворог усебіч лютує, бо вже йому недовгий час лишилось рикати на нас. Не сходь спочити на узбіччя, Спаситель витерпів ще більше. Не поринай у сон ілюзій, що подадуть підтримку друзі, що є відпустка на війні. Скажи собі один раз ні, і більш до цього не вертайся, іди вперед, не зупиняйся. Навік зречись, жаліть себе, попереду вже сяє день, в якому вічний відпочинок. Скажи собі один раз ні, нема відпусток на війні, підтримки не шукай людини, хай колючками крижаними лице кидає завірюха. Господь підкріпить твого духа, і сил приплив, відчувши зразу, ти лиш пильнуй чинити правду, побіч дороги леви грізні, припнуті ланцюгом залізним, хоч різних є довжин ланцюг, їм не дано Господніх слуг в безсилі лютості пожерти. Якщо себе приніс ти в жертву, і вже Христос живе в тобі, то перемоги в боротьбі Він сам зважатиме за тебе. Будь мужнім, попереду небо, і варто все перетерпіть, щоби у небі вічно жить. Амінь.